Вітаю, друзі! Оглядаємо користувацькі мапи для стратегії Tiberium Wars. Подивимось на мапу The Killing Feilds, Beta 3, by glen36. На прев'ю цієї мапи мало що можна розгледіти, хіба що основний вигляд, острівки і велике поле всередині. Перейдемо безпосередньо до гри. Ми на острівку з готовими будівлями. Аеродром і супутник недоступні, доступні основна піхота. На острові портал, діючі видобувні вежі, доступні оборонні вежі, бойова техніка недоступна, тільки комбайни.
Строится.
Інші гравці починають в таких самих умовах, на окремих островах. Портал на персональному острові відправляє війська на великий острів всередині мапи, на якому є бункери, турелі і емі вежі. А також є вказівники з номерами, який портал до кого відправляє. Як я зрозумів, ідея цієї мапи у тому, щоб стрибати по порталах, битись і заробляти поінти, за які можна відкривати технології, або взагалі перемогти. І я навіть намагався у це пограти, розвідав острів, застосував Емі, щоб хоча б тимчасово знешкодити оборону і відправити свої війська у певний портал.
Обнаружен противник. Укажите цель.
Але усе не просто так, війська не дуже люблять входити у портали, а на цій мапі тим паче. Та й загалом тут війська дуже туплять.
Пехота здесь.
Подивіться, з якою затримкою вони реагують на команди. Ще застрягають на рівному місці.
Комбайн атакуют. Комбайн потерян.
Вас понял. Вся в норме, я вас понял. Докладываем.
Зрештою, я стрибнув на острів, але і там війська дивно себе поводять, не кажучи вже про те, що були моментально розбиті.
Осторожно.
В результаті цих потуг користь отримав лише комп'ютер, отримавши 104 поінти, а я лише 4. Тобто поінти дають за оборону, а не напад, чи може за знищення юнітів супротивника. А боти по порталах взагалі не стрибають. До того ж керування військами лагане, війська туплять, застрягають, зупиняються або взагалі не реагують. Їм вказуєш, куди йти, а вони не йдуть. Через якийсь час починають рухатись, але не всі. Дуже дратує це. Щоб ви відчули в повному обсягу, як це все виглядає, я вирішив вставити необроблений шматок, на якому видно, як оперативно юніти реагують на поставлені завдання. Як у такому режимі можна взагалі щось планувати?
Пуск готов. Вперед!
Я був тільки радий, коли гра просто відвалилась.
Заберем Тиберий.
Не хотілось терпіти це все, але і довести до логічного кінця хотілось.
Заберем Тиберий.
Дякую вам за перегляд і на все добре. До зустрічі!